Друзі, вітаю! Максим Залізняк, канал «Сир назавжди». Сьогодні у нас 17 травня 2024 року. І сьогодні відео для своїх, п'ятниця для підписників. Тому хто до нас ходить по п'ятницям, підписуйтесь. Я насправді часто забуваю про це сказати. Ну, мені здається, це очевидно. То в мене товариш є, дуже відомий юрист, там в п'ятірку входить кращих в Україні. І у нього на Ютубі, по-моєму, 300 тисяч підписників зараз, щось так. І от у нього ролики, ну, юристи, розумієте, адвокати, 6-7 хвилин. От із них 3 хвилини він розповідає, де треба підписатись людям, в якому місці, в якому телеграмі. І от поки він це не закінчує, а потім 3 хвилини інформації. Бачите, у нас не так. Сьогодні ми ще раз поговоримо про м'ясо і ковбасні вироби, висвітлимо питання, яке дуже багатьох цікавить, особливо людей старшого віку. А в чому різниця? Чим відрізняються сучасні ковбаси, ну, наприклад, варені, да, сосиски, ковбаси, яких споживається найбільше. Це така у нас харчова традиція. Від тих ковбас, які вироблялися в радянські часи, чи, може, навіть першої половини, скажімо, ХХ століття. Відмінності є, на них ми зупинимось, і я вам представлю рецептури класичні. Було, стало по ковбасі, було, стало по сосисці. Значить, на сьогоднішньому відео ми тему м'яса і ковбаси призупинимо, тому що вже вівторок у нас на вас чекає справжня рейтингова дегустація професійна вершкового масла. Це перше відео, перша дегустація другого кола. Дегустація надзвичайно нас, всіх дегустаторів, вразила. У нас є абсолютно один новий лідер по маслу. Власне, ми його раніше не залучали, але з першого разу дуже добре. Побачимо, що буде далі. І дегустація важка була. Масло було дуже різне у різних українських виробників. Ситуація по молоці в Україні дещо стабілізувалася. В якому сенсі? Нема дефіциту, такого, як був ще кілька місяців тому. Ціни почали падати. На сьогодні, якщо хто не знає, вони складають десь 17-18 гривень у великих ферм за продукцію вищого гатунку. Ви, як завжди, нагадую, можете зайти в інтернет, набрати АВМ, Асоціацію виробників молока, і переглянути останні новини. У населення, так, на жаль, приймають молоко по 9-10 гривень. Це та інформація, якою я володію. Багато раз говорив, якби населення на певному етапі, не знаю, як сьогодні, об'єднувалось, якби власники корів мали в цих кооперативах хоча б до 100 корів, ви знаєте, вони би мали, ну, нехай не 18, але гривень 15-16 точно. Так, ще одне оголошення перед переходом до м'ясної теми. 4 червня в Україні, в Києві, в столиці, відбудеться форум молочників. Бачите, і моя мордяка там на фото рекламному. Значить, мене запросили зробити коротку доповідь. Я буду доповідати про мережі. Хто є підписником нашого каналу, знає, що у нас була трилогія. Фактично для вас я нічого нового не розкажу, але, можливо, для широкого загалу якісь цифри будуть цікаві. І ще раз, проблеми українських виробників у співпраці, назвемо її так, з торгівельними мережами. Всіх зацікавлених колег запрошую прийняти в ньому участь. В принципі, у нас таких форумів тільки два. От один, який відбудеться 4 червня, і ще, як правило, Спілка молочних підприємств України теж організовує ще один. От, в принципі, про третій мені невідомо. Запрошую всіх. Хочу з вами поділитися враженнями від наших відео про м'ясо і ковбасу. Ви знаєте, мені здається, от включаючи сьогоднішні відповіді, вдасться нам огорнути практично більшу левову частину основних питань, які нормальний рядовий споживач задає до технолога, до виробника м'ясної ковбасної продукції. Як вона виробляється, з чого вона виробляється і в чому відмінності. І, власне, навіть був відгук з кафедри університету харчових технологій. Я дуже дякую панам, кажуть, сидимо, випиваємо, слухаємо вас і ніби на вебінари побували. Одним з самих гострих питань глядачів було питання про ММО, так зване м'ясо механічної обвалки. Незважаючи на назву м'ясо, нагадую, що це є такий собі фарш, бачите його на фото, з перемелених кісток тварин, кістний мозок, жил, хрящів, шкірки. Фактично, питання стосувалося безпеки, небезпеки для організму при вживанні. Якщо коротко і по суті, з точки зору цих величини часточок, чи вони можуть травмувати ваш стравохід, при виконанні вимог до цього самого ММО, як до будь-якої іншої сировини, ні, не можуть, це безпечно. Але я вам зачитаю відповідь технолога і зрозумієте, да, більшу небезпеку технологи м'ясні, наприклад, вбачають в тому, що це той вид сировини, кістки, да, перемелені, в яких якраз накопичуються всі результати техногенності нашої цивілізації. Тобто все, що вигодовують курей, курчат, вигодовують свиней, ці гормони росту, всі антибіотики і так далі, вони накопичуються в кістках. Тому, звичайно, коли цей кісний мозок витискують, то ніяких рекомендацій вам жоден лікар не дасть до споживання. Але, і ще раз, і в Америці, і в Європі скажуть, ну, якщо вже хочете сосиску, їжте ММО. Мало того, як пише технолог, в великій частині, в більшості там пельменей, котлет, ті, що ви десь там в кафешках купуєте, да, там в фастфуд, те, що називається, ви, власне, крім ММО, це в кращому випадку, м'яса не знайдете. Важливо це зафіксувати. І так, коротко, що пишуть технологи. ММО – дешева сировина, вона потрібна блендером на дуже маленькі часточки, які механічно не можуть травмувати шлунок. У багатьох пельменях та котлетах міститься лише ММО, і споживачі відрізнити не можуть від звичайного курячого м'яса. У ММО строго регламентується кількість води, жиру та кісткового вмісту. Тобто Кістковий вміст регламентується. Так само, до речі, як і жир, бо це жир курячий жир. Якщо якийсь з показників не відповідає певним стандартам, виробники його не купляють для продукції. Особливо це стосується кісткового вмісту та курячого жиру. Не підтримують ідею використання ММО лише тому, що у кістках курки відкладаються всі шкідливі речовини, які використовуються при їх годуванні. Не секрет, що зараз ринок курки монополізований мироновським хлібопродуктом, тобто нашою рябою, і фактично звертають увагу, що курчак сучасний, курятина, да, вирощується від 28 до 40 днів. Запам'ятайте це. Навіть ті бройлери, які я пам'ятаю в 70-х, 80-х роках, вони все-таки вимагали кілька місяців для того, щоб стати, ну, мати товарну вагу. Зараз 28-40 днів. Сподіваюсь, цікаво. Далі ще технологи жаліються мені, зазначають, що МХП, Миронівський хлібопродукт, став на даний час наразі монополістом по курятині в Україні. Ми розуміємо, що це один із найбільших виробників курятини в Європі і світі взагалі. І на сьогоднішній день він диктує ціни. Це вже підпадає під антимонопольне законодавство, бо це вже є недобре, коли встановлює одна компанія ціни на ринку. І до відома вам, значить, кілограм цього самого ММО, в залежності від якості обсягу, вартує від 28 до 32 гривень за кілограм. Крапка. Друзі, ще одне дуже цікава інформація по цінам. Це розрив мозку. Це дуже важко усвідомити і дуже важко розібратися. Я вам скажу більше, практично неможливо. Я вам казав, як людина, яка формувала ціни згідно списку собівартості і прайса заводського, да, то відповідність в межах одної групи її практично не існувало. Тобто часто ковбаси з більшою собівартістю коштували дешевше і навпаки. Дуже складне питання, тому що те, що дороге, не завжди гарне, наприклад, і залежить від сировини. Чи є власна сировина у виробника, чи є у нього свинокомплекси, чи може він на цьому оптимізуватися. Є ще таке питання, як маркетинг. Ну, бачите, технологи не маркетологи. Рецептура лікарської ковбаси із замінами, тобто не ГОСТовська, не ДСТУшна. Але її вартість у супермаркеті, наприклад, може коштувати 450 гривень. 450. При тому, що пишуть, вона така дорога, тому що вона натуральна, згідно ДСТУ, і багато ручної праці. Вони пишуть, ви знаєте цього виробника. У мене тільки здогадки є, я не буду натякати. Але є виробники, у яких є власна сировина. І в їх фірмовій мережі магазинів, пам'ятаєте, немає накрутки ще мереж, справжня лікарська ковбаса може коштувати лише, увага, 160 гривень. І ця лікарська за 160 буде краща за ту, яка вартує 450.
Як вам такий розвал? У нас на продуктах молочки в сирах в маслі це, в принципі, неможливо. А у ковбасників запит. Ну і нарешті переходимо до головного питання цього відео, а саме, яка ковбаса була колись, яка вона стала і в чому головна відмінність. Дивіться, я говорив з багатьма технологами, і вони підтвердили, власне, і мою думку. Перша і головна відмінність, яку треба зазначити, це зміна м'ясної сировини. М'ясо інше, інше терміни відгодовування. Тобто, фактично, знаєте, це можна вже назвати не свині-бройлери, як в минулому випуску, а якісь супербройлери, і це стосується всього. Фактично, ви можете купити свинину, оцю дуже швидку, назвемо її так, і у неї структура м'яса буде рихліша, м'якіша за м'ясо, вибачте, куряче. Давайте зачитаю технолога і тоді, власне, покажу вам ще й рецептури. Технолог пише: якщо зараз зробити варенку 70-х навіть років за тою самою рецептурою, вона буде несмачна. Чому? Дуже змінився відкорм тварин та якість м'ясної сировини. Ця ковбаса буде без смаку і рихла, тому що у сучасній сировині мало білку. Згадуєте молоко? Є білок, є жир, це важливо. А води долити можна скільки завгодно. Тому що немає білку, вона швидко зростаюча на гормонах та антибіотиках і не має власного гарного смаку. Але зараз на ринку м'ясопереробки існують окремі тваринні білки, в основному з свинячої шкірки, ущільнювачі, різні смакові добавки. Ринок споживача дуже звик до цих інтенсивних смаків і переконання, що якщо ковбаса плотна, то вона з м'яса. А це, як ви вже тепер знаєте, не так. Є ущільнювачі, стабілізатори, емульсія шкірки і м'ясний білок. До речі, теж може бути і з свинячої шкірки, мати і тваринне, і рослинне походження. Все, а тепер до рецептур. І так, до вашої уваги дві рецептури. Справа сучасна, побачите зараз кількість. Зліва рецептура 1936 року, яка є основною там, до 70-х років, вважайте, протрималася. Бачимо, яловичина вищий гатунок 25, свинина напівжирна 70, 3 кг сухого молока, 2 кг яйця. Хитрість м'ясників, бачите, да? Все, що не м'ясне, іде, всі 100% не входить. Тому може бути і 120, і більше, і так далі. В чому головна відмінність в верхній частині? З'явилося сало, але дивіться, яловичина збільшилась. Тобто практично в два рази. Тобто фактично великих змін не відбулося. Ті самі яйця, те саме сухе молоко. А от знизу те, що я вам розповідав. Тобто, якщо раніше, бачите, нема в рецептурі там перця, інших спецій, кардамон тільки зауважений. От мускат я особисто обирав з технологами, ми підбирали кількість, яка пасує на наш смак. То зараз оця добавка лікарська комбі, вона містить повний комплекс і, власне, Там уже містяться всі смакоароматичні добавки, спеції, які, власне, треба. І ще раз, проблема ДСТУ і ГОСТовських ковбас не в тому, що вони стали набагато вже гірші, швидше від сировини, а в тому, що дуже мало українців можуть собі дозволити купувати саме ГОСТовські рецептури. От і все. Ну, а тепер більш показова картина. Тобто порівняйте ДСТУ, тобто наскільки вони повинні бути кращі, да, склад фактично не відрізняється від ковбаси. Я вам розповідав, що один і той самий фарш можуть запихнути і в сосиску, і в сардельку, і він може співпадати навіть з фаршем певних видів ковбас. І от сосиска так звана сучасна дешева. Ви бачите, м'яса тут немає взагалі, є ММО, знов-таки в кращому випадку, є емульсія свинячої шкури, курячі шкурки, крохмаль, манка і список, відповідно, різних смакоароматичних добавок, консервантів, солі і так далі. Ну, звичайно, це продукт нездоровий, не рекомендований до вживання, і цим все сказано, дешевий. Так, ну і тепер наразі до питання відео. Друзі, я нагадую, що ми так і не зібрали ще 100 бажаючих прослухати курс, хто каже з лекцій, хто семінарів з реальної практики економічної діяльності менеджерів в Україні і в світі. Тому, якщо є бажання, ви напишіть буквально два слова, що хочу прослухати. І коли ми 100 бажаючих наберемо, то дійсно я вам підготую по неділям такий цикл, де на прикладах з практики буду розповідати, що із програми MBA чи сучасного менеджменту можна застосувати, а що, в принципі, не дуже. Так, в цьому місці давайте привітаємо пані Вікторію Слюсар. Вона переможниця нашої вікторини. Вона перша відповіла правильно, хоч і сумнівалася, в тому, що спільне між виробництвом хлібобулочних виробів, плавного сиру і ковбас, звичайно, не всіх, але багатьох видів, є те, що уможливлюється додавання в так звані свіжі партії, партій попередніх, тобто повернень з магазинів, переробок і так далі. Причому, не знаю, може я збочинець, але мене найбільше вразило додавання в хліб. От, ну, не знаю. Чому? Тому що співпрацював з одним виробником, коли мав торгову мережу, да, від Терафуда, керував нею. І коли взнав, що додають більше половини, був шокований. І так, питання відео стосується теми менеджменту. Звучить наступним чином. Скажіть, будь ласка, поясніть, чому менеджерів сучасних навчають, що компроміс – це є погане рішення? І яке рішення, яка назва цього рішення рекомендується замість компромісу? Хто перший дасть правильну відповідь, отримує приз. На цьому все. Слава Україні і Збройним силам! Працюємо або воюємо. До зустрічі!